Вітаю, друзі! Привітатися можна словами: Вітаю! Бажаю здоров'я! Здрастуйте! Добрий день! Доброго ранку! Добрий вечір! Мої вітання! Чемно подякувати ми можемо так. Дякую. Дуже вдячний. Прийміть мою подяку. Спасибі. Вдячний вам. Щиро дякую. Для того, щоб про щось попросити, треба скористатися фразами. Будь ласка. Дуже прошу. Дозвольте. З вашого дозволу. Будьте ласкаві. Часом буває так, що ми маємо перепросити. Тоді стануть у пригоді такі слова. Вибачте. Перепрошую. Даруйте. Прошу вибачити. Ну а попрощатися можна ось так. Бувайте здорові! На все добре. Прощавайте. До побачення. До зустрічі. Чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!